Номер 604 Dietz Caneo B від виробника Dietz. Розкладаємо. Ремінь безпеки, якщо не користуєтесь, то краще знімайте, бо буде заважати. І параметри. Ширина сидіння між підлокітниками 50 см. Загальна ширина від обода до обода 71, глибина сидіння 43, висота спинки 37. Від сидіння до підлоги відстань регулюється 45-48. Важить він 20 кг, витримане навантаження 140 кг. Це у нас вживане крісло колісне, абсолютно справне. Звісно, що можуть бути якісь недоліки, сліди користування, для прикладу, от такі царапини чи царапини на ободах. Зараз буду все показувати. Підніжки складаються, відхиляються в одну сторону, в іншу, знімаються, регулюються вони по висоті. Ось це відкручуємо. Є ремінці проти зісковзування ніг. Дивимося на передні колеса, нічого не штопориться. Отже, підшипники у нормі. Передні колеса литі, доволі таки великого діаметру, зручніше буде їздити ними по якомусь відносному бездоріжжю. Є можливість також їх регулювати по висоті. Задні колеса також литі, 24 колеса. Доволі непоганий стан протектора. Це у нас швидкоз'ємна муфта, одним натисканням можна зняти колесо. Царапини на ободах, куди без них. Блокування коліс. От тут ми регулюємо по силі затиску. Тут аналогічна ситуація. Блокування. Все ок. Сидіння. Сидіння, чесно, проситься воно, щоб його попрали. Воно, ну таке, не прям чорне таке, знаєте, як земля, таке, чуть-чуть воно світліше, ніж чорне. Так, отут дивіться, це ми відкручуємо це все. Так само спинка знімається і в пралку. Далі, оці всі захисні щитки, все воно ціле, пластик, але ціле. Підлокітники також. Все ок. Відкидаються у нас вони. До речі, є в продажі дуже класні сидіння. Дивіться там, якщо ви на сайті, дивіться в рекомендованих товарах. Не за всі гроші світу. Так, спинка, бачив я, звичайно, і краще. Тобто в кращому стані спинки, бачите, от вона вже тут десь, сам матеріал десь він так примнявся, але ну, це не порване.
Позаду. От тут є оці написи. Чесно, не знаю, чи воно відтирається, не знаю. Це такі от світловідбиваючі елементи. Тут у нас регулюється висота сидіння. А це у нас натискаємо, типу підважується поріг, таким чином легше долати якісь перешкоди. Даний візок можна придбати в інтернет-магазині МедБаза. Посилання буде внизу під описом. Дякую за увагу.